Ультиматум, який був озвучений так званою коаліцією сміливих в Києві 10 травня, цілком реальний. Це не блеф. Тим більше, що саме з Києва європейські лідери зателефонували Дональду Трампу, щоб повідомити про узгоджені позиції з президентом України. Дональд Трамп написав: "Погоджуйся негайно". І Зеленський погодився, але додав, що особисто приїде в Стамбул для того, щоб там очікувати Путіна. Тобто він запросив Путіна за стіл переговорів. Але тепер вже Москва мовчить, тому що Путін розгублений. Він не очікував такого крутого повороту подій від українського керівництва. Мовчить і щодо перемир'я, хоча навіть МЗС Китаю публічно підтримало ідею України, Сполучених Штатів Америки і Ради Європи щодо перемир'я як передумову будь-яких подальших переговорів. Виходить, у Путіна стався справжній цугцванг. Будь-яке рішення вже зараз погіршує його позиції. Якщо Кремль погодиться на перемир'я, в Україну прибуде європейський контингент, стабілізаційний контингент, про який багато говорили, для того, щоб гарантувати безпеку і продемонструвати підтримку незалежності України і її місце в політичній Європі. Якщо ж відбудеться Стамбул-2, він уже зовсім інакше буде відбуватися, і це не буде повторенням переговорів трирічної давності, про що мріє Путін. Правила гри змінюються швидко, але Україна не поступається, а веде. А Росія вперше за довгий час не диктує умови, а шукає вихід. І цей вихід для неї дедалі вужчий.